Вітаю! Сьогодні розглянемо особливості життєдіяльності та будови молюсків, а також їх різноманітність у природі. Молюски або м'якуни, як і комахи, є найбільш еволюційно довершеними тваринами серед безхребетних. Ця група об'єднує близько 130 тисяч видів. За кількістю видів молюски поступаються лише комахам. Мешкають сучасні види молюсків переважно в морях та прісних водоймах, рідше у наземному середовищі, такі як равлики та слизняки. І лише незначна частина видів ведуть паразитичний спосіб життя. Найбільша різноманітність молюсків спостерігається в тропічних морях. Більшість м'якунів – малорухливі тварини, деякі ведуть прикріплений спосіб життя, і тільки головоногі молюски здатні швидко пересуватись реактивним способом. Серед молюсків є хижаки, рослинноїдні, всеїдні, фільтратори, сапротрофи, а також паразити інших тварин. Тіло молюсків м'яке та несегментоване. Як правило, воно складається з трьох відділів – голови, тулуба та ноги. На голові розташовуються очі, щупальця і рот, а в тулубі містяться внутрішні органи. Нога являє собою виріст черевної стінки тулуба і служить для пересування, полювання, прикріплення, закопування в ґрунт. Більшість молюсків має гладкі м'язи, а в головоногих поперечно посмуговані, які скорочуються дуже швидко. У частин молюсків голова в процесі еволюції втрачається. М'якуни здебільшого двобічно симетричні тварини, але в частини з них розвинулась несиметричність внаслідок своєрідного зміщення органів тіла. Більшість молюсків має черепашку, яка добре захищає тіло, але заважає руху. Тому молюски, котрі ведуть рухливий спосіб життя, у процесі еволюції її втрачають. Тіло вкрите складкою покривів, що називається мантією. Залозисті клітини мантії утворюють черепашку, яка і є зовнішнім скелетом молюсків. Мантійна порожнина – це проміжок між мантією та тулубом, що сполучений з навколишнім середовищем. У ній розташовані органи дихання, у цю порожнину відкривається анальний отвір, протоки видільної та статевої систем. Крім черепашки, характерною ознакою молюсків є незвичний орган терка або радула. Це пластинка на язиці, яка має сотні малесеньких зубчиків, завдяки чому молюски можуть зішкрібати органічні частинки їжі та подрібнювати їх.
Далі розглянемо найрозповсюдженіші групи молюсків, а саме двостулкові, головоногі та черевоногі. Двостулкові – це група молюсків, які мають симетричне тіло з добре розвиненим тулубом і ногою, але без голови. Мушля цих молюсків двостулкова, ліва і права стулки рухомо з'єднані на спинному боці. Закривається мушля завдяки скороченню м'язів-замикачів, які прикріплюються до внутрішніх боків стулок. Терки і слинних залоз немає, живлення відбувається шляхом фільтрації. Органами дихання є зябра. Типовим представником двостулкових молюсків є беззубка звичайна. Головоногі – це група молюсків, які мають симетричне тіло з добре розвиненими головою, тулубом і щупальцями. Це найбільш високоорганізована група молюсків. Головоногі є виключно морськими хижими організмами, можуть швидко змінювати забарвлення тіла, на щупальцях зазвичай знаходяться присоски для утримання здобичі. Черепашка в більшості сучасних видів головоногих відсутня або лежить під шкірою. У задню кишку багатьох головоногих впадає протока чорнильної залози, секрет якої має захисне значення. Органами дихання є зябра. Черевоногі – це група молюсків, які мають несиметричне тіло з добре розвиненими головою, тулубом та ногою. Їхня спіральна черепашка має отвір, що називається устям, у який в разі небезпеки втягується тіло. Ротова порожнина містить терку і слинні залози. Найвідомішим представником цієї групи є равлик виноградний. Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть запитання та пропозиції у коментарях.